Привіт всім! Зараз приїхала на Берковецьку, Київ, в епіцентр. Зараз вам покажу. Я вже на місці. Я тут, до речі, в цьому епіцентрі я буду вперше, тому що тут ось напроти епіцентру тут Лавіна. В Лавіні я була. Була там в перші місяці після відкриття. Мені дуже далеко сюди їздити і є поруч. Не те, щоб поруч, а набагато ближче купа магазинів, куди я можу поїхати, якщо мені щось треба, там одяг, чи взуття, чи продукти. Тому в цьому епіцентрі буду вперше. Запрошую вас до перегляду. Будемо дивитися асортимент орхідей, асортимент квітів, ціни, стан. Обов'язково подивимося оцінку, тому що це те, що я люблю і завжди шукаю в кожному магазині. Ну, вдруг там щось знайду таке, да, класне, по оцінці. Такого не було, здається, жодного разу, але я не втрачаю надії. Тому, кому цікаво, залишайтеся, погнали. Мама мія, дівчата, я ледве його тут знайшла. По-перше, він на другому поверсі, по-друге, він від, господі, ескаватора так далекувато. А, ось ще один є, я просто не знала. Ну що, йдемо. Зайшли, йдемо. Тут дуже він величезний. Я ж кажу, я тут жодного разу не була, тому я трошки погано тут орієнтуюся. Так, бачу два стола, один і другий. Там дівчатка, працівниці, не хочу їх, ну, зрозуміло, не хочу там маячить. Буду вам такі показувати, які є цікаві. Скорпіо. Ой, який красивий бігліпчик, ви гляньте. Прямо дуже красивий. Ой, який гарний. Зараз буду дивитися ціни, можливо, його заберу собі. Що тут у нього? Шия клас, коріння клас. Супер. Дуже мені сподобався. Хто знає назву, напишіть. Натискала на паузу, тому що якраз підійшла покупець і консультант проводила консультацію, тому, щоб не було дуже голосно і того не чуть, то натиснула на паузу і продовжую. Бігліп ось такий красивий в пастельних тонах, цікавий дуже. Зараз вам його покажу. Він на два квітоноса. Гарна шия, гарне коріння. Ну, клас, красивий. Такий він пишний, дивіться, скільки квіток. По цінам зараз, ціни тут з іншого боку, трошки не так, як в інших епіцентрах. Білий бігліп.
Також непоганий, стан непоганий. Ось якась така цікава квіточка. А ось красивий бігліп, дивіться, який. Красивий. Забула його назву. Знала ж, але забула. Такий, ви знаєте, мощний, такий міцний, крупний клас. Зараз ми подивимося його ціну. Так, дівчатка. Ну, дивіться, бігліпи. Зараз якась почалася ера бігліпів. Да? Навіть уже в магазинах вони з'явилися. Раніше це ж була рідкість. Ось дивіться, красивий також. І так, давайте по цінам. Бо бачите, ось ціни тут поставлені отак. Може, воно і так і зручніше. Один стовбур 500 гривень. Тут якась 377, а оце, мабуть, ряд, ось ряд 377. Так, тепер 300 гривень, ось ряд. Так, це так я зрозуміла. І навіть отий бігліп такий рябенький, мабуть, підходить під ту категорію. А може і ні. Ні, мабуть, ті, що на дві гілки, 739. Ось ще такий бігліп красивий, дуже мені сподобався. Я подумаю, брати його собі чи ні. 759. Ось він. От він, бачите, мене не відпускає. Він, мабуть, проситься, щоб я його забрала. Asian Coral, мабуть, це ряд ось по скільки? По 759. І ще є одна цінова категорія 755. Оцей бігліпчик точно 755, ось цей. Ну, я не скажу, що сильно різноманітно, так? Так, тепер ось інший столик. Тут, в принципі, всі ті самі, а ось новий бігліп. І ось такий бігліп. Pretty Romance. Ось якийсь, мабуть, цей Pink Dragon, да? Ой, ось цікавий бігліпчик побачила. То, ви знаєте, я вам скажу, що цікаві варіанти є. Дивіться, навіть пірат Пікоті є. Якщо хтось хотів, покажу вам зараз його стан. Нормально. Я вважаю, що досить нормальний стан. Яра.
Цей ароматний, до речі, пам'ятаєте, ми вже комусь з епіцентрів його бачили. Такий бігліп. І ціни зараз я вам тут покажу. 429, 499, також по рядам. 399, 729. Наступний столик ще один побачила. Ось окремо тут стоять міні. Шостий горщик 519 гривень. Має бути ароматна. Коріння, ну, скоріше за все, що все нормально, просто я з кашпо його не хочу діставати. Ось такі міні, квіточки маленькі, красивенькі. Шиї, наче в них тут. Ну, ця така, треба чистити, дивитися. Я ж кажу, я не буду їх тут діставати, тому що, ну, мені здається, я не... Коротше, не буду. <laughs> Та й все. А, ось така цікавенька. Пам'ятаєте, ми також її вже десь бачили. На теремках, здається. На каоду схожа, але, звісно, що не каода. Вон ще така жовтенька. Біла, це, мабуть, попкорн. Ну, це вже 11-й горщик стандарт. Ну, вона міді, але вона в стандартному горщику. Дрібноквіткові на одній-дві, тобто оці... А, ні, 12-й, це, мабуть, оцей согу. Попкорн 749 гривень. Мама дорогая. 589 гривень це ось ці дві. Воно бігліп лимонний і три оці. 589. А, і ці, мабуть, ось 589. Ось цікаво, дивіться, така оксамитова переливається, красивенька. Ну і, дівчата, дійшла я до уцінки, знайшла її. Вона, до речі, тут поруч з цим першим столом, я її зразу побачила. Ну, небагато, відносно небагато. Ціна у всіх однакова, я вже перевірила. Ціна у всіх ось така. Ви знаєте, да, що це борошнистий червець, ну і тріпси процвітають. Борошнисті прям сидять, знаєте, навіть не стісняються. Вийшли, мабуть, зранку подихати свіжим повітрям. А тут я своєю камерою.
Ну, ось така оцінка, я ж кажу, вся, інших немає, тільки фаленопсиси, більше немає ні катлей, ні дендробіумів, тільки фаленопсиси на оцінці. Я зараз, звісно, пройдуся ще, oh my God, жужик сидить. Ну, ви знаєте, я, наприклад, ні тріпси, ні борошнистого я не боюся, я з ними швидко справляюся, тому, ну, просто неприємний сам факт. Так, о, ні, дивіться, не всі, 379. А я наче так пройшлася, подивилася, то всі були в одну, ну, одна ціна. Боже, бідні рослини, вони б, знаєте, оце опилювання ото дрібною водою, да? Забула швидко, як це сказати. Ну, коротше, борошнистий тут процвітає, йому тут добре. Вони б туди трохи актари додали, закрили торговий центр, щоб люди тим не дихали, то, може, хоча б були шанси вижити у цих рослин. З фаленопсисами все, ще так пройдуся, вам покажу по садовому центру. Ну, тут краса, звісно. Я, знаєте що, хочу ще зайти подивитися, можливо, ще є оцінка інших рослин, ну, вона ж має бути. А серед інших рослин можуть там десь затисатися і дендробіуми, і катлеї. Тобто, ну, зараз я пройдуся, ще подивлюся, може, я ще десь оцінку нарию і зніму вам. Так, ну, як і у всіх епіцентрах, асортимент високий, ціни, ну, як на мене, я зараз кажу про себе, да, як на мене, ціни досить високі. Ну, але нічого, знаєте, комусь високі, комусь нормальні. Зараз я ще хочу пошукати горщиків тут. Ну просто, <laughs> які хочеш, під любий інтер'єр, з любого матеріалу. Ну, така краса. Я зараз ще підійду, я вже вам відео не буду знімати, зараз ще підійду, подивлюся там в ґрунти, ну, в супутні товари, подивлюся ціни. Ну, я розумію, що вони у всіх епіцентрах однакові, але може тут щось є новеньке, чи щось інше, чи щось цікавеньке. Ну і заодно пошукаю оціночку ще. Ну, що вам сказати, я вже спускаюся, буду їхати додому. Огляд вийшов у мене досить коротенький. Ви знаєте, ну, після сьогоднішньої ночі У мене не зовсім такий гарний настрій, щоб там тинятися годинами. Тому пройшлась швиденько, вам показала, сама подивилася. Більше я уцінки не знайшла, можливо, вона десь є приникана, а можливо, її немає. Не стала я шукати, я ж кажу, нема в мене отого азарту, який, мабуть, має бути. Ну, нічого. Я дякую захисникам і нашим, і захисницям, і за те, що я змогла сьогодні це зробити. Всім бажаю гарного дня. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь, мені буде дуже приємно.